Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися поради від Всесвіту на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант, які для вас наразі є поради від Всесвіту. Перший варіант. Для вас порада така, що вам прийшов час розібратися із певними справами. Можливо, розібратися із самими собою, можливо, дослухатися до серця свого, до своєї інтуїції, до голосу розуму і визначитися із тими проблемами, які наразі у вас є, як їх правильно вирішити. Тому що якщо ви будете навіть десь далеко зможете поїхати, від того ваші проблеми не вирішаться, а швидше виникнуть нові запитання і на них знову ж таки доведеться шукати відповіді. А тому вам Всесвіт пропонує: шукайте відповіді всередині себе. Вони завжди є. Головне, ну, бути щирими із самими собою. Другий варіант. Для вас порада від Всесвіту. Для вас порада буде така. Вам прийшов час навчитися цінувати те, що ви маєте, те, чим ви володієте, що вам допомагає. Тому що коли ми отримуємо допомогу чи від Всесвіту, чи від оточуючих людей, чи, можливо, на роботі від керівництва, або десь у суспільстві ви отримуєте якусь підтримку, пораду, те, що для вас приносить користь і радість, частіше за все люди сприймають, що це так повинно бути. Але повинно бути так, що ви самі собі повинні прокладати той шлях і цінувати всі зусилля, які прикладають люди, що вас оточують. Цінувати, не забувати їм дякувати. У такому випадку ви будете ще більше відчувати підтримку Всесвіта, турботу про вас. Вам будуть траплятися люди ті, що вам саме тоді будуть потрібні, коли ви їх зустрінете. А тому звертайте увагу на те, чого ви бажаєте і що буде вам приносити радість, і коли ви розберетеся із питаннями, які сидять всередині вас. Третій варіант. По третьому варіанту у нас є така порада, щоб згадали про людяність. Можливо, наразі ви забагато або спілкуєтеся, або, можливо, ну, зациклилися на собі, навпаки. Не обмежили коло спілкування, зациклились на собі, на своїх проблемах, на тому, що у вас відбувається в житті, занадто глибоко в собі почали розбиратися, копатися. А як наслідок, можливо, ви забули, що вас оточують живі люди, і з ними потрібно також і спілкуватися, можливо, десь когось підтримати, дати пораду, можливо, фізичну навіть підтримку надати.
І тому вам порада є така, що попри всі клопоти, які вас оточують, не забувайте, що ви живете у суспільстві, і кожна людина, яка трапляється у вашому житті, це не випадковість, це просто дзеркало, яке показує ваше відображення. А тому, навіть якщо вам щось неприємне показують, ви повинні подякувати, проявити людяність і зрозуміти, віднайти, де воно сидить і де воно знаходиться у вас. Коли ви зможете це визначити, вам самим буде потім легше. Це був третій варіант.